Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на занятті з ліплення. І продовжуємо з вами тему залізничного транспорту. Сьогодні ми з вами поговоримо. Ви пам'ятаєте, що локомотиви можуть бути трьох типів. Це електровоз, який живиться від електрики, від електричних проводів. Тепловоз, який працює на дизельному пальному, і саме так може рухатися навіть там, де немає електричних проводів. Та паровоз, який працює на вугіллі, дровах та мазуті. І саме сьогодні ми з вами виліпимо паровоз із пластиліну. Давайте з вами розглянемо, з чого складається паровоз. Можна сказати, що основна його частина розташована на платформі, на якій стоїть кабіна для машиніста та ось такий відсік, в якому знаходиться двигун. Обов'язково, звичайно, є колеса, які, на яких стоїть ця платформа, та і колеса, які їдуть по залізниці. Це паровоз, тому в нього повинна бути труба, з якої виходить дим, та така сигнальна річ, яка, ну, з якої виходить сигнал, звук паровозу, гудок. Ось такий локомотив, схожий так, на нього, бо паровози теж бувають різні. Ми спробуємо з вами сьогодні виліпити із пластиліну. Тож, починаємо наше, нашу роботу. Для ліплення паровозика я приготувала шість шматочків пластиліну. Ви можете вибрати свій якийсь колір, який хочете. Для початку я підготую платформу. Для цього я візьму ось такий пластилін. Майже нічого змінювати не будемо, просто його трішечки підрівняємо. Згладимо, якщо треба, десь якісь нерівності. Він мені такий і потрібен. З іншого шматочку я зроблю кабіну машиніста. Для цього я згинаю його навпіл І зглажую всі поверхні. Робимо ось такий, як в формі прямокутничка, так, паралелепіпед, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами вчили таку фігуру. Заглажуємо всі нерівності, лінії згину. Так, і ось так приєднуємо. Ось така у нас вже кабіна вийшла. І наступний зелений шматочок я знову складаю навпіл. Це буде відсік для двигуна. І ми знову ж таки згладжуємо всі лінії зайві, прибираємо. І з одного боку трошечки закруглюємо його, цей шматочок. Прибираємо кутки. Так, і кладемо тепер на платформу. Приєднуємо. Ось що в нас виходить. Ми бачимо, що нижня платформа, вона трішечки задовга, тому ми відріжемо її і відріжемо під нахилом. Так, далі я беру синій пластилін. Він мені потрібен для того, щоб зробити колеса та відбійник нашого паровоза. Відрізаємо стеку невеличкий шматочок, теж робимо його ось таким скосим та приклеюємо до нашої платформи. І ось такий у нас виходить відбійничок. І стекою ми малюємо на ньому ось такі лінії.
Ось такий гарний у нас виходить вже паровоз. Далі нам потрібно два великих колеса, тому ми відриваємо два великих шматочки і чотири маленькі. І чотири менші шматочки. Робимо з них, відповідно, кульки. Дві великі кульки і чотири маленькі. І трішечки їх приплюснемо, щоб вийшли в нас гарні колеса. Бажано одного розміру та два великих. Стекою всередині можна зробити отвори, для того, щоб наші колеса виглядали більш по-справжньому. Так, і приєднуємо. Великі колеса ми приєднуємо до кабіни машиніста з двох боків, маленькі на платформу, там, де в нас двигун.
Так. Далі нам треба зробити трубу для диму. Для цього я вибрала такий яскравий червоний пластилін. Відрізаю шматок і його таким зробити треба конусом. Тобто, як морквинку, з одного боку трошки вужчий, з іншого трошки ширший. Так, і прикладаємо, приліплюємо його попереду на відсік для двигуна. Трошки не ліпиться. Так, гудочок. Від, треба відрізати невеличкий шматочок червоного пластиліну, просто зробити кульку. Так, і ось сюди її перед кабіною машиніста приклеїти. Так, із жовтого пластиліну ми зробимо на кабіні нашій віконечка. Для цього нам треба невеличкий шматочок пластиліну відрізати, розплюснути його добре, вирізати два рівненькі прямокутнички та наліпити збоку на кабіну і з іншого боку. Ось так. І тепер нам з вами залишилося зробити е, дах. Зробимо його теж жовтим кольором. Відрізаємо трохи більший шматок. Так, знов, знов його розминаємо та приплюскуємо.
Згинаємо його ось таким трошки робимо дугу. Якщо треба, стекою можна підрівняти, щоб края були рівнесенькі. І ось так накриваємо наш паровозик, наш, нашу кабіну машиніста. Ось такий паровозик вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. Дітки, я чекаю на фото ваших робіт. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!